Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати бризольки, ну і покажу вам, як готую я. Значить, тут у мене десь грамів триста фаршу свинячого, поперчила, посолила, додала цибульки. Далі додаю одне яєчко, бо в мене трошки такий туговатий фарш. Додаю яєчко. Можна молока трішки додати, можна сметани, як хто бажає. Я додам яєчко. І додаю грамів сто натертого сиру твердого. Додаю сюди. І гарненько все вимішую. Так, вимішала все гарненько. І тепер формую бризольки. Беру вафельні коржики такі, накладаю потрішки фаршику, розподіляю і прикриваю зверху ще однією вафелькою. Все, формую так бризольки. У фарш можете додати зелень, якщо хто полюбляє, кропчик, петрушка, що кому подобається. Я не люблю, тому не додаю. Грибочки можна додати, ну в мене сьогодні немає грибів. Тому буде в мене так сьогодні. Так, готую. Так, готово. Підготувала я бризольки. Зараз буду обсмажувати, ставлю сковорідку на газ, чуть олійки додаю, яєчко зараз підготую і буду обсмажувати. Взяла ось двоє яєчок, розіб'ю їх отак вилочкою, чуть підсолила, можна підперчити, як хто бажає. Все, обмочувати бризольку в яєчко і на сковорідочці обсмажую. Так, обмочую з двох сторін бризольку в яєчко і відправляю на сковорідочку. Ось так обсмажую. Так, готові мої бризольки, обсмажила. З цієї порції вийшло в мене двадцять штучок. Ось так зробила таку презентацію, виклала бризольки, поставила краплинки із соусів. Соус барбекю використала і кисло-солодкий ось такий з абрикоски соус. Все. Ось таке Незатійливе блюдо вийшло. Можна готувати легко і просто. Я знаю, як вони тільки пішли в моду, ці бризольки, готували їх, а зараз уже трішки забулися. Ну, а я інколи готую. Це дуже смачно, особливо сирочок з додаванням сиру сюди, в бризольку. Смакота. Отож що ж, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.